Звичайну стрижку тут зверху чисто філіруємо, нічого такого не робимо. Почали потрохи стригти військових і вирішили просто робити це постійно і на безкоштовній основі. Влітку ми тут робили ремонт, щоб якомога скоріше відкритись. Як тільки відкрились, там з перших днів почали військових звати. У нас оголошення на дверях, що у нас для Збройних сил безкоштовно.
Парень отлично постриг, ничего не вижу. Мне все понравилось, все как нужно сделал. Жена рассказала. Сказала, что здесь есть такая парикмахерская и ЗСУ пользуется спросом. И мы сюда пришли попробовать. У нас есть машинки, мы сами стрижемся. Пока здесь находимся, ну, зашли в барбершоп.
Робимо класичну стрижку з проділом, з переходом з нуля. Бувають там класичні військові стрижки, там, типу площадки, там бувають дуже короткі, там, бувають просто голять голову повністю. Бувають навпаки, носять більш довге, там, класичні, але майже завжди військові намагаються робити стрижку з нуля, тобто частину хоча б максимально коротко зробити, там виски, потилицю, щоб воно і не мішало, і надовше хватало, скажімо так, надовше вистачало. Соромно гроші брати. Ми хочемо допомагати так, як можемо, а ми вміємо стригти і голити, тому ми допомагаємо так, як можемо. Деякі з них не хочуть стригтись безкоштовно, і вони це теж сприймають як деяку образу, і вони такі, типу, ні-ні-ні-ні, і на їх розсуд, скільки вони хочуть, стільки вони можуть залишати. Іноді привозять навіть військові трофеї, такі як там каски чи ще щось, шеврони.